Всім привіт! З вами я, Денис. І сьогодні я буду грати в ігру, да, FNAF чотири. Це дуже страшна ігра, як по мені. Тому я її сьогодні буду бавитись. Так, нова ігра. Натискаю на нову ігру. Іде нова ігра. Підкручуйте звук на максимум, бо я нечайно забув взяти деяку таку гарну штучку. Називається мікрофон. Дивимося сюди у бік. Нема нікого, ясно. Так, е, дивимося. Давайте в цей бік підемо. Подивимось в цей бік. Так, натискаю. Дивимося, нема нікого. Ясно. Так, йду сюди. Я буду поменше говорити, просто це дуже страшно. Так. Тут хто? Нікого. В шоці. Так, хто тут буде в нас? Нікого. Чи мені там хтось привидівся? Ні, там точно нікого не було. Так, дивимося. В двері, в двері, я сказав. Так, дивимося, нема нікого, ясно. Так. Там нікого немає, значить дивимося сюди. Тут теж нікого немає, а що там є? Так, а ну сюди. Сюди йде, сюди. Так, ясно, зараз. Я тут все швиденько якось то забув, як то сюди переключатися. Там, де ведмідь є. Ясно? Отако треба робити. Тако. Провести пальцем, мені здається. Чи якось так? Ну, я не знаю, як це зробити, але нехай буде так. Так, перша година. Перша година, перша година, перша година, перша година. Так. Е, йду, подивлюся сюди. В цю двір. Підкручується звук на максимум, як я і казав. Я буду грати без звуку, просто це дуже буде страшно. Так, знов нікого нема. Та ну. От мене вбили на третій годині ночі. Я такий підходжу до двері, а там така чіка. Та страшна що жесть. Але ми сьогодні граємо тільки один раз. З мене досить з тої, з тих страшилок. Друга година ночі. То вже добре, то вже добре. І зараз вже всякі ті крутелики ходять. Так, а вдруг ми виживемо? А ну ми ви... а вдруг ми виживемо? Я знаю, а вдруг ми виживемо? Так. А ну зараз. Натиснемо сюди. Так, друга година ночі до досі тримається, вже третя скоро буде. Мені дуже страшно зараз. У мене зараз серце калатається, ви б знали. Я так буду тихо говорити, бо то таке страшне. Чесно. Хтось колись грав в FNAF чотири? От просто якщо ви грали, тоді поставте лайк.
І я, я як побачив ту Чіку, у мене просто мурашки цілий день йшли. Ви собі розум-, розумієте, мурашки по шкірі цілий день йшли. Так, хто тут буде? Хто нас в шкаф кує? Нікого нема. Третя година ночі. Так, зараз буде дуже, треба бути дуже обережним. Нікого нема, слава Богу. Так, а тут хтось? Нема. Ясно, а тоді десь от сюди я хочу подивитися, там, де є. Окей, тоді дивимося сюди. Так, а ну натискай. Так, дивимося, нікого нема. У мене ще не хеллоуінська версія. Якщо б це була хеллоуінська, то я собі не представляю, що би тут було страшного. Так. Я не знаю, хто там зараз буде. Це дуже буде страшно. Хто хоче, щоб я знімався з вебкою, тоді поставте лайки. Ой, боже, в мене вже серце дуже сильно б'ється. А вам? Мені дуже страшно. Мене просто на третій годині ночі прибили. Четверта година ночі, супер. Супер. Головне потриматись як мінімум до п'ятої, як максимум до п'ятої треба протриматися, але, але я не хочу до п'ятої. Так, що я тільки що зробив? Я хочу протриматись. Мій рекорд максимальний це три, а я вже свій рекорд побив. Тому я хочу собі більший зробити рекорд. Щоб було дуже круто, страшно. Блін. Ну, я хочу натиснути. Вот, натискаю. Нікого немає, супер. Мій що, ліхтарик? Мій ліхтарик ламається. Походу, мій ліхтарик ламається. Я не знаю, що зі мною робиться. Так, сюди натискаємо. Та що то, блін? Так, зараз буде п'ята година ночі. Так. Так, вже п'ята година ночі зараз буде. Ну, коли вже буде п'ята година ночі, мені вже дуже страшно. П'ята година ночі, всю. Фух. Так, головне протриматись. У мене як на планшеті, так я був. Зробив, що жесть. А! Ви бачили, мене аж мурашки по шкірі пішли. Як вам було страшно? Чи мені, по мені дуже страшно було? Пос-, думаю, за таке поставити лайки. Мені цілу ніч буде сьогодні дуже страшно. Фух, ну і страшилка, я скажу. Ну і сьогодні було мені страшно. Ну, е, підписуйтесь на канал Футбол для профі, Кама Т В. Ну і, звісно, на мене. Це таке точно треба підписатись.
Тепер, ну, а з вами був Денис. Ставте лайки. Якщо хочете продовження, поставте мені десять лайків, бо за таке мені дуже страшно. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па!